Доброго мирного вечора всім і міцного здоров'я. Так, прийшла моя посилка. Робимо розпаковку. Посилка від пана Василя, від мого підписника. Ось він дивиться мої відео і слухає наші ефіри. Ось, і прислав нам посилку за те, що за наш труд, що ми працюємо, що ми знімаємо відео. Людині подобається дивитися, а мені в такому, як сказати, за такі прекрасні слова, як пан Василь казав, мені ще більше є настрою знімати і розказувати про наше сільське буденне життя. Так що я дякую панові Василеві за посилку, а що в посилці, зараз вам покажу. Так, ну а що в посилці, зараз ми подивимося. Чесно, я малейшого поняття не маю, що тут є.
Ти ще тут не відрізала.
Ось. Так що ось такі то справи. Зараз ми подивимося, що тут є. Ось.
Давай мені мого супер канцелярського ножика.
На. Ось. Ха-ха, що тут у нас є? Ох, яка смакота в нас є. Це Наталін смаколик. Це пан Василь знає, що Наталя дуже таке любить. <laughs> Це означає, що людина дивиться відео і знає смаки. Білий шоколад.
Дуже вам дякую.
Білий шоколад такий. Ось, дуже гарний. Так. Це у нас молочний шоколад 34%. Наталю, візьми, відкрий. А, це такі, бачите, як намальовано. Ой! Такі кубики. Ось. А це темний шоколад. Темний, темний. Ну, це темний, темний шоколад.
Чорний.
Бачите, який? Це для мого Ігора. Це він таке полюбляє, темний шоколад, це його. Ось такий смаколик. Відкрий, покажеш, який. А це в нас, я не знаю, це, напевно, шоколад якийсь такий рідкий шоколад.
Дай мені. Це, напевно, шоколадний топінг.
Ось, такого не знаю. Не мала, не бачила, не їла ж такого. Ну, попробуємо. Так. Це в нас що в нас?
Понюхай. Дуже класно пахне.
Якби то можна було вам передати аромат свіжого шоколаду, як це гарно пахне. І тут такі застібки є, щоб воно застібалося, не видихувалося.
Не вивітрювалося.
Не вивітрювалося. А от що це таке, то, якщо чесно, я не знаю, що це таке. Якісь
Це як добавки.
вівсяна каша якась така з тими.
Це як добавки, напевне, до печива.
До печива можна додавати, чи мою кашу можна робити. Ось. Зараз я відкрию. Понюхайте. <laughs> Ай. Ай, файно пахне. Горішками. Дати ти хочеш попробувати? Ну, на, дивися.
Я хочу подивитися. Дуже гарно пахне.
А це тут такі капельки, бачите? Маленькі. Шоколадний, темний шоколад такий. О. Так, а це у нас молочний шоколад такий. Це
І все українською.
темний, а це молочний. Тримай. О. Зараз Наталя прочитає на тій бутильці, і на ті, і на ті, що то таке. І будемо знати.
Так, оце.
Читай. Ти прочитаєш, побачиш там.
Ну так.
Читай.
Склад: глюкозно-фруктозний сироп 21%, пластівці пшеничні 19%, пластівці ячміні 19%, пластівці вівсяні 19%, арахіс 6, мигдаль 3, фундук 3. Шоколадно-молочний містить крупи, що містять глютен, горіх. Ну і так далі.
А, це каша така, щоб молоком запарувати, її можна їсти. Я ж казала, що це каша. Так, це у нас йде такі консерви.
Ні, так можна їсти.
Ось, але як воно. Це в томаті. А
Давай я.
томати щось там. Читай. Там, напевно, нема по-нашому.
Це не англійська.
Нема такого. Бери через перекладач зараз.
Зараз я перекладу. Дай свого телефон.
Так, це оця консерва.
Так, оце.
Наталя читає через перекладач.
Склад: тунець, насіння соняшнику, вода, помідори, цукор, сіль, натуральні ароматизатори і екстракт паприки. Зберігати в сухому місці.
Так, тепер на друге перекладай ось таке.
Так, тут пише томат з цим, з помідором, господи, з тунцем. Помідор з тунцем.
Ану, перекладай друге.
Риба, що містить в цій упаковці, походить з рибальських суден, сертифікованих відповідно до стандарту щодо відповідального вилову тунця. Цей стандарт забезпечує соціальні та трудові права рибалок. Добре. Світлий тунець, інгредієнти, вода, сіль. І все.
Ну, все.
Не знаю.
Так, це вона за то почитала, а це ще інакший. А ну, читай ще тут.
Інший.
Інший. Ну, тут є ще щось одне, зараз я вам покажу. Але це буде на остаток.
Тут так само, тут на кожній написано, що ця риба можна і споживати, що вона зі сертифікованих цих.
Зрозуміло. Ну, тут у нас ще щось є.
Тут склад: тунець світлий, риба, ну, типу це риба, олії, соняшникова сіль. Зберігати в прохолодному та сухому місці. Після відкриття споживайте вміст у повному обсязі.
Зрозуміло. Тепер почитай ото на тих бутилочках, що там пише.
Склад: цукор, шоколадний соус. Ну, я ж кажу, це топінг, типу.
Це ото його.
Це як шоколад ріденький, щось типу того.
Так, і там то теж така сама.
Ну, це таке саме.
Давай сюди. Так, це все добре. Ну, а тут відкриємо, зараз подивимося, що тут у нас є. Бо я зразу не побачила, воно вийшло з самого низу те письмо. Зараз ми тут побачимо. Так, це для Ігоря. Підписано, це для пана Ігоря. Вдячний за захист від волонтерів. Тримай. Велике вам велике дякую. Ну, а це мої Наталі. Ось такий.
Йоу, дуже дякую.
Тут пише: для Наталі та пана Ігоря, оскільки пані Люба не носить прикрас. Дуже дякую ось вам за такі прекрасні подарунки. Дякую за чудові подарунки. Нам дуже-дуже приємно. Ось, дай Бог, щоб побільше було добрих людей, таких прекрасних підписників. У мене їх є багато, і я дуже всім дякую за те, що ви всі в мене є. Мені дуже приємно з вами всіма спілкуватися. Ну, тако положи, покажемо. Ось такий тризуб. І на такому
Підвісочці.
підвісці такі гарні, такий зроблений.
Як мотузочок.
Ось. Ми вам дуже-дуже дякуємо за прекрасні подарунки, особливо ось за увагу, за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви в мене є. Хай Бог дасть вам сили, здоров'я. Ось. І тільки всього самого найкращого. Велике-велике дякую. Мені дуже приємно.
Мені так само.
Ось чудові такі подарунки. Ось. Як його показати, не знаю.
Назад відсунути трошки його буде видно.
Ось так, щоб я зробила
Я складала це все. На низ постав.
ось.
А.
Ось так. І ось так. Ось так. Такого, щоб видно все було. Ага. Там не видно тих бутилочок буде.
Все, тепер видно. Ми ж то знаємо.
Ось так. Велике-велике вам дякую. А вам всім дякую за увагу. Дякую, що ви в мене всі є. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всім миру, спокою. І до зустрічі в слідуючих відео. Всім миру, спокою і затишку.